Мої вітання. Сьогодні впродовж ефіру ми розмовляємо вперше за довгий період часу з представником Ковельської громади. До розмови ми запросили Тараса Яковлева, першого заступника Ковельського міського голови. Отож, розкажіть так, пане Тарасе, про Ковель.
Доброго дня.
Що нового? Важкий час. Всі розуміємо, що Ковель, як і всі міста країни, так і громади, багато чого пережив, скажімо так, за ось ці роки повномасштабного вторгнення. Якими були вони для вашої громади і міста, зокрема?
Доброго дня, шановна громада, шановні глядачі. Дійсно, вже, мабуть, що більше як 3 роки я в цій студії не появлявся, і мої колеги. Ось, і нам надзвичайно приємно, що ми були сьогодні запрошені. Дякую вам за це. Насправді, Ковель, як і будь-яке інше українське місто, ну, тяжко пережили цих останніх 4 роки. І в часи воєнної агресії, військової агресії Російської Федерації ми, мабуть, що чи не найбільше це з волинських міст відчули, бо ми тут трішки північніше, біля наших, ну, місто розташоване практично на кордоні з Білорусією, і особливо перший рік, 22-й, це була дуже така серйозна загроза, ну, реальна загроза того, що нам доведеться тут теж зустрічати і бути форпостом ворога. Слава Богу і слава ЗСУ, що цього не сталося, вони зробили все можливе для цього. Ось. А ми, в свою чергу, тепер за цих 4 роки робимо все можливе, щоб цим хлопцям, воїнам, дівчатам допомагати зі своєї сторони. Насправді дуже було багато планів, так як
Так, які виклики, власне, на що в першу чергу зверталась увага, так?
дуже хотіли чого зробити. Коли команда почала працювати в Ковелі, то дуже було багато планів. Звичайно, що вони всі помінялися в зв'язку з війною. Тому з лютого 22-го року основний план, скажімо так, основне завдання – це закумулювати ресурс нормальний і дати допомогу Збройним силам України. І купляємо самі речі, які потребуються на війні. Тобто це і зараз є і дрони, і мавіки, і інші обладнання, і прилади, які ми можуть купити цивільні адміністрації, в тому числі і ми. Також даємо субвенцію на ті підрозділи, які потребують цього. Ну, велика, велика, велика увага в нас, мабуть, що такі, як і будь-якого волинського міста, це наші волинські підрозділи, це 14-та бригада окрема механізована, це 100-та окрема механізована бригада колишня тероборона, це новостворена бригада «Любарт», яка наша є волинська, дуже багато хлопців працює і воює там, ось в тому числі і ковельчан. Тому якби це в першу чергу. Але разом з тим дуже є багато викликів соціальних, пов'язаних з війною. Це і внутрішньо переміщені особи, це і рідні, близькі учасників бойових дій, хлопців і дівчат, які загинули.
Постраждалих, так.
Це дуже така вразлива категорія, і ми стараємося, намагаємося бути завжди з ними на контакті. Але нікуди не діваються і загальноміські проблеми, поточні. Дороги руйнуються, мережі зношуються, і це треба все утримувати, і це треба все ремонтувати. І тут, користуючись нагодою, зауважу, ми це, звичайно, робимо, не в таких обсягах, як ми б хотіли б, але ми це змушені робити, бо завершиться війна, якщо ми зайдемо вже в мирний період без дорог, без доріг, без мереж, то ми їх ніколи не відновимо. Тому і над цим теж працюємо.
Зрозуміло, дуже дякую. Про інвестиції. Вже розпочали так розмову про те, що вплинула війна, але я знаю, що все ж таки вихід шукаєте. Вихід шукаєте і в міжнародних партнерів, так? Про інвестиції, про розвиток, про економіку взагалі вашої громади. Яким чином вдається тримати її в своїх руках десь плюс-мінус, так?
Ну, тут, скажімо так, я би розділив би це питання на два сегменти.
Так.
Перше, це інвестиції міжнародні або позабюджетні, які надходять від міжнародних донорів.
Угу.
І це наш внутрішній інвестор, це наші платники податків, це суб'єкти господарювання, які працюють в Ковелі і сплачують податки в Ковелі. Я дякую всім платникам податків, які працюють і сплачують податки в Ковель. В нас бюджет виконується, слава Богу, і, в принципі, великих проблем з виконанням бюджету немає. І вам за це низький уклін і величезна вдячність. Ми зі своєї сторони будемо намагатись ці кошти використовувати ефективно і так, щоб всі люди це бачили, в тому числі підприємці. Ось, але разом з тим, розуміючи, що багато робіт ми з бюджету зараз не можемо зробити, ми намагаємося залучити позабюджетні кошти. І я скажу, що нам це вдається. Якщо станом на сьогодні, от ми вже прийняли бюджет на 26 рік, то бюджет складає, бюджет Ковеля власних надходжень складає трішки менше мільярда гривень. То ми за останніх 4 роки ми реалізували проєктів на 450 мільйонів гривень. І сьогодні в роботі в нас в Ковелі, тобто у нас є 6 проєктів, загальний бюджет, загальний кейс, яких 940 мільйонів гривень. Тобто за цих 3 роки ми завели в місто, ну, вже більше як бюджет.
Досить непогано, так.
Та. Ці проекти ще в стадії реалізації, вони ще будуть в подальшому реалізовані, але це близько 1,5 мільярда гривень. Тому якби такі речі, які б не хотіла би громада, і ми собі не могли б дозволити профінансувати за рахунок бюджетних коштів, ми стараємося фінансувати з залучених коштів, тобто з європейських або з інших інституцій.
Угу. Зрозуміло. Про наймасштабніші проекти, так? Розкажіть нашим глядачам, що вдалося реалізувати чи на якійсь завершальній стадії, так.
Почнемо з того, що люди всі бачать, і те, що цим людям цікаво. Ми виграли проект транскордонний, він подібний, як і в Луцьку реалізовується. Це в Луцьку це реконструкція набережної, це екологічний проект.
Угу.
Ми в Ковелі здійснюємо реконструкцію трьох наших парків, таких центральних. В цьому році ми вже на стадії реалізації вже багато зробили. Це центральний парк імені Лесі Українки. І всі ковельчани прекрасно це знають і бачать, бо там вони через нього і ходять. Ось. І ми саме цей парк ми плануємо завершити в квітні місяці наступного року.
Парк повністю оновиться, в парку оновляться повністю мережі, освітлення, лавки інші, нова бруківка замість там старого асфальту ще радянського. Також ми будуємо там приміщення громадської вбиральні, бо там в нас в центрі немає якраз якби, ну, такої необхідної речі. Вже вона будується, тобто ми будемо мати на наступному році вже громадську вбиральню. І також це висадка більше 1500 зелених насаджень. Це дерева, багаторічні насадження, кущі, хвойні породи, квіти. Тобто це буде зовсім новий, оновлений, гарний сучасний парк, але ми стараємося зберегти там ці елементи того, що там було хорошого, ось, щоб він такий вийшов сучасний, але люди впізнавали в ньому той парк, який вони вже давно знають. В наступному році ми будемо також робити дві локації. Це добудовувати буде парк Шевченка, це будується набережна біля парку вздовж річки Турія. І також формується локація біля стадіону «Локомотив». Це третя буде нова локація, теж на набережній річці. І це буде таке місце для дозвілля молоді, різних громадських організацій, різних івентів, різних там переглядів, там, можливо, театральних дійств. Ну, така буде гарна нова локація. Також ми здійснюємо зараз дуже багато об'єктів по термомодернізації. Наша дуже така важлива мета – це ми хочемо зменшити споживання енергоносіїв в тих закладах, за які платить бюджет кошти. Сьогодні ми теж всі мешканці бачать, тобто ми сьогодні вже завершуємо термомодернізацію школи номер 7, школи номер 12. Також на завершальній стадії в нас термомодернізація 12-го садочка. Зараз якраз ну, десь половину робіт здійснені по адмінбудівлі Ковельської міської ради, тобто в центрі таке було старе, ну, ще воно напівстаре залишилось, обдерте таке, ну, не дуже гарне приміщення, яке...
Угу. Ну, фасад, безумовно, зміниться в ліпшу сторону.
Так. В ліпшу сторону, плюс будуть дуже гарні показники по енергоспоживанню. Це велика будівля, яка споживає багато грошей, тобто ми його зменшимо.
Так.
Також у нас вже стартує термомодернізація в величезній Луцькій районній лікарні, це, о, господи, перепрошую, в Ковельській районній лікарні, так?
Ковельський, так.
Тобто це якби такий найбільший об'єкт комунальний в пологовому будинку і ще один корпус біля районної лікарні. В подальшому теж ми вже напрацювали, вже підписали партнерську угоду з корпорацією «Нефко». У нас на старті термомодернізація першої школи, 10-го садочка, 8-го садочка, 4-ї школи і 11-ї школи. Тобто це всі об'єкти, які споживають енергоносії, і це всі об'єкти, в яких перебувають дітки, там, де треба зробити гарні комфортні умови для перебування.
Угу.
А в себе термомодернізація включає дуже багато чинників, це окрім утеплення, це і заміна системи опалення, і вентиляція, і кондиціонування. Тобто це створення нормального, гарного мікроклімату всередині. Маємо хороший проєкт, теж він стартує з наступного року, це За 4,8 мільйона євро ми хочемо здійснити реконструкцію.
Це теж міжнародні агенти.
Так, це все міжнародні гроші. Я скажу, хто наші донори, я обов'язково їм подякую.
Так.
Це реконструкція системи водопостачання і системи водовідведення, тобто очисних споруд. Тобто ми хочемо теж за міжнародні кошти теж покращити якість води для людей і краще очищати стоки, щоб в річку Турія, ну, вже скидати вже нормальну, гарну очищену воду, ну, кращої якості. З ким ми співпрацюємо? В першу чергу це міжнародна організація НЕФКО. Це дуже багато вони дають нам кошти. Це скандинавські країни, вони якби такий фонд створили і дуже багато проєктів фінансують в Ковелі.
Угу.
Також ми співпрацюємо зараз з Європейським інвестиційним банком, спільно з Міністерством регіонального розвитку і Міністерством фінансів. І утеплюємо будівлі саме за ці кошти. І маємо проекти по програмі транскордонного співробітництва Польща-Україна. Це Євросоюз. І як вишенька на торті, скажімо так, тобто крайній проект, який ми підписали партнерську угоду, це в наступному році і в 2027 році ми хочемо здійснити реконструкцію дороги М19, частини, яка в Ковелі. Це 250 мільйонів гривень мінімум, можливо і 300. Це ми хочемо, якщо, ну, хто всі водії знають, це в'їзд, якщо з Луцька в'їзд в Ковель і виїзд на Ратну або на Брест по-старому.
Угу.
Це якраз цей участок, така якби внутрішня об'їзна по Ковелю, вона дуже в поганому стані, це міжнародна дорога, але вона у власності міста. Місто ніколи таких грошей не мало, щоб самим його зробити. Тому ми розробили проект, заручилися підтримкою Європейського Союзу і хочемо там повністю все перебудувати, зробити там пішохідні доріжки, велосипедні доріжки, мережі, зовнішнє освітлення, водовідведення, тобто, щоб це вже така була, ну, європейська гарна дорога.
Відремонтувати, так. Зрозуміло. Ми так частково вже зачепили, скажімо так, тему енергоефективності, так, про опалювальний сезон, так, яким він цього року є в Ковелі, в Ковельській громаді, увійшли в цей сезон. Яким чином?
Ну, всі говорять, що він буде найтяжче, він всі говорять, що буде.
З труднощами?
І, мабуть, що так і буде, однак ми наскільки змогли, ми наскільки підготувалися. В нас непогана ситуація з централізованим теплопостачанням в місті.
Коли він розпочався?
Опалювальний розпочався, як і практично всій Україні, з 1 листопада. Тобто ми його розпочали. Ми до цього дуже довго готувалися. І я вам скажу, що добре, що, ну, скажімо так, 3 роки ми, ну, пропрацювали і, ну, час не гаяли. В нас всі котельні забезпечені автономними генераторами, вони всі працюють на дизельному паливі, якщо буде треба. Але додатково до цього ми розробили свою систему енергопостачання. У нас на сьогоднішній день працює 3 когенераційних установки, там 1,5 мегаватта потужністю загальна. І ці когенераційні установки, вони виробляють електроенергію за рахунок спалення газу.
Ось, ну, і разом вони ще виробляють тепло, і відповідно тепло, що йде безкоштовне, практично виходить, йде в мережу. Але саме головне, що цих три когенерації, вони зав'язані, ми збудували власними силами, ми збудували свої внутрішні мережі і зав'язані більшість по наших котельнях і по наших центральних теплових пунктах нашими внутрішніми мережами.
Угу.
І сьогодні з 21 котельні, 15 котелень – це найбільші котельні, вони всі автономно, да, ми не споживаємо електроенергії з мережі зовнішньої, ми виробляємо свою електроенергію, і оцих 15 котелень, і три наших всіх три ЦТП, вони завантажені від цього.
Підв'язані до когенераційних, так? Угу.
Це, по-перше, це енергонезалежність. По-друге, ми тоді не реагуємо на відключення, ну, відповідно електроенергії і, не дай Бог, на якісь аварії. І до цього всього, плюс це, ну, дешевша в два рази електроенергія. Ця електроенергія, вона дешевша за покупну 11 гривень і 5,5 гривень, ну, тобто в два рази. Тобто це дуже добре для нашого тарифу.
Загалом про тарифи. Людей хвилює, чи не будуть підвищуватись тарифи на комунальні послуги. Вода, до прикладу, там
Я скажу чесно, тарифи практично всі, а в першу чергу на опалення, вони мають давно підвищуватись. Тарифи у нас заморожені з 2021 року. І жодне місто в Україні не має економічно обґрунтованого тарифу. І, на жаль, рано чи пізно, ну, доведеться його до цього показника доводити.
доведеться.
Ось, але в нашому випадку це нам дозволяє трішки його зробити меншим, ніж би він би був би насправді. Те саме стосується по воді. Вода дотується теж з місцевого бюджету частково, однак ріст тарифів на воду, я думаю, він прогнозований в частині 80% щороку. Але ми стараємося робити всі енергоефективні заходи, щоб цього уникнути. В тому числі і впродовж попереднього моєї історії, четверта когенерація, яку ми зараз вводимо в експлуатацію, вона має завантажити один із найбільших об'єктів генерації водоканалу, очисні споруди, і це дуже сильно вплине на те, щоб зменшити собівартість очистки стоків, ну, вже в подальшому.
Угу. Угу, зрозуміло. Давайте поговоримо про категорію таку, як внутрішньо переміщені особи, з яких було безліч просто за цей період, так, Ковель їх прийняв дуже багато. Скажіть, скільки людей все ж таки залишилось жити в громаді, в Ковелі, так, і які умови для них створюються?
Ну, якщо так сухо, то на сьогоднішній день 3800 зареєстрованих офіційно внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
Але ця цифра ні про що не говорить. Насправді, в 22-23 рік Ковель це був таким хабом прийняття людей, які їхали, ну, в першу чергу, залізницею зі всієї України.
Так. Зі всієї країни.
Вони в нас вигружались, день, два, три, хто тиждень жили, а потім більшість виїжджала, хтось залишався, а більшість виїжджала далі за кордон. І ми там десятки тисяч людей ми змушені були приймати, розміщувати. У нас практично всі школи функціонували як Ну, я не знаю, як спальний санаторій. Ось, їх треба було харчувати, забезпечити їм повністю там всі їхні потреби, хворим ліки, якийсь догляд і таке інше. Це було величезне випробування і, ну, там величезна вдячність і волонтерам, і нашим працівникам виконкому, які цим займались, і іншим ковельчанам, і, ну, всім людям, які цим займались.
І ковельчанам, так?
Тобто там дуже багато до цього долучились, і ми якось з цими викликами справились. Ось. Мали після того приблизно десь 5 тисяч внутрішньопереселених осіб, однак ця цифра, вона помаленьку вона зменшується. Ось. Але ми, окрім того, що роблять і всі, в принципі, всі міста, і всі населені пункти, що роблять з внутрішньопереміщеними особами, ми ще будуємо їм житло. Знову ж таки, з тією самою корпорацією «Нефко» і за рахунок коштів Європейського Союзу ми реалізували два проекти, по яких надали житло для людей, які втікали від війни.
Угу.
Перший проєкт був реалізований в 2024 році. Ось, і 24, ми зробили реконструкцію старої будівлі, і 24 сім'ї отримали 24 квартири. І там на сьогоднішній день вони всі проживають.
Вони отримали квартири вже з ремонтом?
Абсолютно. Це були квартири, в яких були зроблені ремонти, які було повністю облаштовано побутовою технікою, всім іншим інвентарем, який треба для життя. Просто прийти без нічого, жити.
Угу.
Тобто це вилки, ложки, це подушки, це постіль, це ліжка, це телевізор, це мікрохвильовка. Тобто це плитка, це все, що треба для життя. Тобто, якщо ти навіть нічого не маєш, ну, окрім свого власного особистого одягу, ти можеш, в принципі, проживати.
Так.
Ось. І наступний проект, ми його буквально, будинок здали на минулому тижні, теж за кошти Європейського Союзу. Ми збудували, ну, з нуля ми збудували 70-квартирний житловий будинок. Теж на таких самих умовах, тобто це будинок повністю обмебльований, зроблений ремонт і забезпечений всім необхідним. І ось зараз якраз відбувається процедура, відповідно, відбору по нашому положенню спеціальному тих сімей, які мають право на це проживання.
Угу.
І до кінця року ми хочемо ці сім'ї вже заселити, щоб вони жили. Це залишається комунальне майно, тобто ми його не можемо продати.
Так, власне, чи зможуть вони його згодом придбати, ні?
Не зможуть, не зможуть, не зможуть. Ну, програма не передбачає, і умови наших донорів, вони були виписані таким чином, що це не може перейти в приватну власність. Це завжди залишиться в міській комунальній власності.
Угу.
Ну, але я сподіваюся, що за період в 5 років ми настільки ми надаємо це житло, за період, ну, вже будуть інші механізми, щоб цих людей забезпечити, або дуже сильно хочеться вірити, щоб вони змогли в свої домівки повернутися. І, ну, але якщо вони залишаться в Ковелі, ми будемо теж раді.
Так, на завершення ефіру розкажіть мені про бюджет на новий рік, тобто про плани на новий 2026 рік. Що в планах можете розказати громади вашої? На що звернуться, знову ж таки, увага найбільше, можливо?
Ну, 2020.
А кому, можливо, не варто чекати допомоги?
Ну, відверто, ми з бюджету розвитку плавно переходимо в бюджет, скажімо так, соціальний. Це якби, ну, можливо, це не зовсім добре в плані розвитку, однак це добре для того, що є можливість допомогти людям. Ось, і не виключенням стає якби і 26 рік. Найбільша стаття витрат на сьогоднішній день – це знову ж таки підтримка Збройних сил України. Ми розробили і винесли програму 135 мільйонів гривень. Це ми хочемо в наступному році хочемо адресувати на потреби Збройних сил.
Угу.
Ось. Також в бюджет включені ті ж самі проекти, про які я розказував, і дуже багато з них будуть або завершуватися, або будемо їх розпочинати робити.
Угу.
Ось. Також ми збільшуємо напрацювання, пов'язані з утриманням наших закладів освіти. Ми дуже багато робили санвузлів в минулому році, хочемо цю якби історію продовжити.
Продовжити.
Так, підтримка сімей військовослужбовців, підтримка сімей членів загиблих військовослужбовців і також всі категорії, які від війни постраждали.
Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в гостях в нашій студії був представник Ковельської громади Тарас Яковлєв, який є першим заступником Ковельського міського голови. Не перемикайтесь, залишайтесь і надалі з Аверсом.